Молимося.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Шановні колеги, у нас присутні 14 депутатів міської ради, є кворум, більшість, оголошую позачергову 114 сесію відкритою.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! 9 від Сили людей, Європейська солідарність 2 із 5, Свобода 1 із 3, Слуга народу 1 із 3, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» 1 із 2. Шановні депутати, прошу секретаріат розглянути пропозицію двох депутатів сьогоднішньої сесії: Білик Олександр та Бачак Михайло. Прошу підтримати, хто за, хто проти, утримався. Дякую. Прошу підтримати порядок денний за основу. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався? Дякую. Лічильна комісія рахує. Чи є якісь зміни, доповнення до питання порядку денного? Які? Яке питання? 10-те. Оскільки не пройшло погодження екстериторіального, так, у нас питання не може розглядатися. Прошу 10-те питання з питання порядку денного проекту виключити. Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Хто проти?
За рішення прийнято.
Так, прошу підтримати. Інших змін немає? Прошу підтримати в цілому порядок денний. Хто за? Зі змінами. Хто проти? Утримався? Дякую.
За 15 рішення прийнято.
Перше питання про затвердження протоколу номер 1 від 3 червня 2025 року засідання аукціонної комісії про продажу об'єкта малої приватизації належить КП «Благоустрій» Чортківської міської ради автогрейдер ДЗ-143. Рішення комісії погоджено. Чи є запитання? Немає. Прошу підтримати в цілому. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався?
За 15 рішення прийнято.
Дякую, колеги. Номер 2. Про затвердження протоколу номер 1 від 3 червня 2025 року засідання аукціонної комісії для продажу об'єкта малої приватизації належить Чортківській міській територіальній громаді однокімнатної квартири по вулиці Степана Бандери, 60А, квартира 36. Рішення комісії погоджено. Чи є запитання?
Що за квартира?
Реєстрація.
Прошу, Андрій.
Це квартира знаходиться Степана Бандери гуртожитка, там 4 квадратних метрів, така кімнатка яка це.
А що там не було жильців?
Ні, не було.
Ми похоронили ту людину, так, скільки я знаю.
Це відумерла спадщина.
Так, ми похоронили, там от то кімната, не квартира.
Вона була кімната, ми як робили документацію, тому вона вийшла так, як квартира рахується, бо ми по-іншому не могли назвати.
А купляє сусідка, яка там живе просто. Через стіну.
Хоче, Аукціон, так, вийде, то вийде.
Типа, там від аукціону. Нема запитань? Прошу підтримати. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався?
За 15 рішення прийнято.
Дякую, шановні депутати. Номер 3. Про внесення доповнень до переліку об'єктів комунальної власності Чортківської міської територіальної громади, які підлягають приватизації у 2025 році. А саме будівля школи в селі Переходи по вулиці Зелена, 2 зі спорудою 210 квадратних метрів. Рішення комісії погоджено, так? Є запитання? Перелік включаємо. Немає? Прошу підтримати. Хто за? Хто проти? Утримався?
За 15 рішення прийнято.
Дякую, шановні колеги. Номер 4. Про внесення доповнень у перелік об'єктів комунальної власності Чортківської міської територіальної громади, які підлягають приватизації у 2025 році. Що тут два рази?
Згідно закону про приватизацію, окремо, кожен об'єкт окремо.
Так, я зрозумів. Об'єкт нежитлове приміщення в селі Переходи, вулиця Чорний Ліс, 5А. Колишня ФАП, на там будівля ФАПу, так розумію. Нам ми маємо нову будувати гарну якусь, а це старе таке розвалюється.
Ми включаємо тільки його перелік.
Та, пробуємо на аукціоні продати. Може, ті, хто там сонячні електростанції ставить по переходах, по вигнанці, це дуже хороший об'єкт. Немає заперечень. Прошу включити в перелік об'єктів комунальної власності.
76.
Хто за?
Хто проти? Хто утримався?
За 15 рішення прийнято.
Дякую. Номер 5. Про внесення доповнень до переліку об'єктів комунальної власності, які підлягають продажу у 2025 році Чортківської міської територіальної громади нежитлове приміщення в селі Пастуше, 28 квадратних метрів. Теж будівля колишнього ФАПу. Де там священник хоче купити, піде на аукціон і купить, то буде його щастя. А ми там робимо ФАП в будівлі колишньої сільської ради. Робимо ремонт. Нема заперечень? Прошу підтримати питання порядку денного. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався?
За 15 рішення прийнято.
Дякую. Номер 6. Надання дозволу на приватизацію комунального майна будинку школи зі спорудою в селі Переходи по вулиці Зелена, 2. Рішення комісії погоджено. Немає заперечень? Прошу виставити на аукціон, ну, цей дозвіл на приватизацію через аукціон. Шляхом продажу. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримались?
За 15 рішення прийнято.
Дякую, шановні депутати. Номер 7. Про прийняття в комунальну власність Чортківської міської територіальної громади будівлі старої ратуші.
Ми погодили ніхто не
Рішення комісії погоджено. Ми ж таки вже приймали рішення колись.
Приймали, але воно було неправильно сформульоване в 2016 році.
Назва.
Назва сама. Вони в постанові РСТ написано весь перелік майна. Годинник, Людвіг Нос, той шпіль, півень і це все так воно має бути.
Прошу підтримати в цілому. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався?
За 15 рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання. Про надання дозволу Чортківській міській раді на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки в комунальній власності по вулиці Зелена, 2, в селі Переходи.
Поправлю.
З метою потім продажу права оренди на аукціоні. Рішення комісії?
Погоджено.
Немає заперечень?
Ні.
Прошу підтримати в цілому. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримались?
За 15 рішення прийнято.
Дякую.
Проекту
Номер 9. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою продажу права оренди на конкурентних засадах земельних торгах у формі електронного аукціону для будівництва обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування, розташовані в селі Горішня Вигнанка, 0,22 площею. Рішення комісії?
Погоджено.
Немає заперечень? Прошу підтримати в цілому. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримались?
За 15 рішення прийнято.
І батарея.
Десяте ми зняли. 11. Про проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення, що підлягає передачі у власність шляхом викупу по вулиці князя Володимира Великого, 10Е. Заява за заявою Батарна Івана Павловича. Площу 004.
400 квадратів.
Так. Рішення комісії?
Погоджено.
Магазином Гайка. Рішення комісії погоджено, так? Немає заперечень?
Угу. Біля стадіону.
Прошу підтримати. Хто за? Хто проти? Утримався?
За 15 рішення прийнято.
Дякую.
Дякую.
Питання порядку денного ми розглянули. Чи є запитання?
Нема.
Нема.
Зараз не поспішаю.
Як одного нема?
Зараз почекайте. Ніхто ж піде не написав. Оголошую позачергову сесію закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!